Господи, дякую Тобі за цей новий день. Дякую, що Ти беріг мене вночі, вкривав тишею і дав можливість знову прокинутися. Я встаю сьогодні і хочу почати цей день з Тобою. Нехай мої думки будуть ясними, слова лагідними, а серце сповненим тихого миру. Забери, Господи, з моєї душі втому, тривогу і напруження, все те, що тягне вниз і заважає любити. Навчи мене зупинятися там, де не треба поспішати. Дай мені мудрість мовчати там, де слово може поранити. Дай мені м'якість, яка лікує, і доброту, яка підтримує. Благослови мої справи, наміри і кожну мить, що буде сьогодні. Допоможи мені зустрічати людей з теплом, а не з роздратуванням. Допоможи бачити в кожному не ворога, а того, хто теж шукає світла. Якщо прийде тривога, нагадай мені, що ти поруч. Якщо з'явиться розгубленість, поведи мене шляхом миру. Якщо стане важко, підкріпи тихою радістю, яка народжується з тебе. Навчи мене бачити красу в простому, у першому світлі дня, у теплі рук, у ніжному слові, у доброму погляді. Навчи не бігти повз життя, а зупинятись і дякувати навіть за мале. Господи, я довіряю Тобі цей день. Будь зі мною в кожному кроці, у кожному слові, у кожному подиху. Амінь.
Псалом 5. Господи, почуй слова мої, зрозумій моє зітхання. Прислухайся до мого голосу, Царю мій і Боже мій, бо до Тебе я молюся. Вранці, Господи, почуєш мій голос. Вранці я приготую жертву для Тебе і чекатиму. Бо Ти Бог, який не любить беззаконня, з Тобою не перебуватиме зло. Гордиві не встоять перед очима Твоїми, Ти ненавидиш усіх, хто чинить беззаконня. Але я з великої милості Твоєї увійду в дім Твій, поклонюся у храмі святому Твоєму, у страху перед Тобою. Господи, веди мене своєю правдою через моїх ворогів, вирівняй переді мною Твою дорогу. Нехай радіють усі, хто покладається на Тебе, хай вічно співають від радості. Ти охороняєш їх, і вони тішаться Тобою. Бо Ти, Господи, благословляєш праведного, Твоєю милістю, як щитом, огортаєш його.
Господи, благослови мій дім і всіх, хто живе в ньому. Нехай у цих стінах панують не гнів і втома, а мир, тепло і тиха радість. Навчи нас бачити одне в одному не недоліки, а живі серця, які потребують уваги, підтримки і ніжності.
Господи, оберігай наші слова. Відверни від нас поспішні фрази, що ранять. Захисти від різкого тону, від мовчання, у якому ховається образа. Навчи нас говорити з любов'ю, навіть коли всередині важко. Дай нам сили сісти поруч, коли хочеться відійти. Дай терпіння слухати, коли думки не співпадають. Дай мудрості не перетворити розмову на боротьбу, а зберегти серце відкритим і теплим. Огорни наш дім миром, як ранковим світлом. Нехай там, де була напруга, народиться м'якість. Там, де було роздратування, прийде розуміння. Там, де була втома, тихе відновлення і дихання. Господи, збережи наше серце лагідним. Не дай гордості закрити двері. Навчи нас обіймати частіше, ніж сперечатися. Навчи говорити «пробач» не як поразку, а як любов. Проведи нас через цей день у спокої. Хай наш дім стане місцем, куди хочеться повертатися, де душа знаходить відпочинок, а серце – мир. Амінь.
Псалом 127. Блажен кожен, хто боїться Господа, ходить його путями. Труд рук своїх буде приносити йому користь, щасливим буде він у всьому, що робить. Жінка його буде, як родючий виноград у домі його, діти його, як молоді парості оливки навколо столу його. Блаженний чоловік, який боїться Господа. Благословиться він у всіх своїх справах. Хай буде благословенний дім його Господом, і хай живе у мирі та щасті. Нехай діти його виростають у благості, і любов Господня перебуває в родині його. Амінь.
Нехай воскресне Бог і розсіється ворог перед обличчям Його. Нехай святе світло обійме нашу землю, наш народ і наші домівки. Боже Всемогутній, зміцни серця наших воїнів, дай мудрість керівникам, мир сім'ям, надію тим, хто страждає. Господи, відверни від нас зло й підступність, огради нас Твоєю праведною силою, щоб кожен день був світлом, а кожна ніч – спокоєм. Нехай воскресне Бог, і віра наша стане непохитною, нехай любов і правда панують на нашій землі, і нехай Україна квітне в мирі й свободі. Амінь.
Псалом 90.
Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуває в тіні Всемогутнього. Каже Господові: Ти моє пристановище та захист мій, Бог мій, на якого я покладаюся. Він спасе тебе від пастки мисливця і від згубної пошесті. Пером своїм вкриє тебе, і під його крилами будеш у безпеці. Його правда – твій щит і оборона. Не злякаєшся нічного страху, ні стріли, що летить удень, ні пошесті, що ходить у темряві, ні зарази, що нищить опівдні. Падуть біля тебе 1000 і 10 000 праворуч тебе, але тебе не торкнеться. Лише очима своїми подивишся і побачиш відплату безбожним. Бо ти сказав: Господь моя надія, Всевишнього ти обрав за свій захист. Ніяке лихо не спіткає тебе, і жодна кара не наблизиться до твого житла, бо Він накаже своїм ангелам охороняти тебе на всіх шляхах твоїх. На руках вони нестимуть тебе, щоб не спіткнувся об камінь ногою твоєю. На лева й гадюку наступиш, потопчеш лева й дракона. Бо він полюбив мене, то я врятую його. Захищу його, бо знає моє ім'я. Покличе мене, і я відповім йому. Буду з ним у недолі, визволю його і прославлю його. Довготою днів насичу його і дам йому побачити моє спасіння.
Пресвята Богородице, Мати світла і ласки, покрий нас своїм святим покровом. Ти знаєш наші серця, наші рани і наші надії. Огорни нас, як мати огортає дитину, коли душа шукає спокою. Покрий миром наш дім. Відведи від нас образи, різкі слова і втому, що роз'єднує. Навчи нас говорити з любов'ю, слухати з терпінням і прощати щиро. Підтримай того, кому зараз важко, кого болить душа, хто чекає світла. Покрий Україну своєю лагідною опікою. Даруй нашій землі захист, єдність і мир. Я довіряю тобі. Будь поруч сьогодні і завжди. Амінь.
Псалом 16. Бережи мене, Боже, бо я до Тебе прибігаю. Я сказав Господу: Ти Господь мій, і немає для мене добра без Тебе. Господь моя доля і моя частка, Ти тримаєш у руках моє життя. Ти визначив мені добре місце в житті, і я вдячний за нього.
Я благословляю Господа, що навчає мене, і вночі моє серце нагадує мені про нього. Я завжди бачу Господа перед собою. Він праворуч мене, і я не похитнуся. Тому радіє моє серце, і душа моя спокійна, і тіло моє відпочиває у безпеці. Бо ти не залишиш мене у темряві і не даси моїй душі захубитися. Ти відкриєш мені шлях життя, повнота радості з тобою, і тиха втіха біля твоєї правиці. Амінь.
Господи, я приношу Тобі все, що болить у моєму серці, те, що я тримаю давно, те, що я намагаюся забути, але що продовжує жити у мені. Я прошу Тебе, допоможи мені відпустити образи, що крадуть спокій, і думки, що ранять душу. Навчи мене прощати не для того, щоб виправдати когось, а щоб звільнити своє серце. Дай мені мудрість приймати людей такими, які вони є, і бачити в них тих, хто теж колись був поранений. Зціли мої спогади, забери біль з минулого, очисти мою душу від гніву і тяжкості. Заповни моє серце світлом, яке м'яко лікує. Господи, я довіряю Тобі свою рану, торкнися її і поверни мені внутрішній мир. Дай мені силу жити з любов'ю, навіть коли буде важко. Амінь.
Псалом 50. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, і з безмежного милосердя Твого зітри беззаконня мої. Особливо омий мене від провини моєї і очисти мене від гріха мого. Бо беззаконня моє знаю, і гріх мій завжди переді мною. Серце чисте створив мені, Боже, і дух правий обновив внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом добровільним утверди мене. Господи, уста мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Амінь. Молитва до Святого Духа. Святий Духу, Ти, хто пробуджує серце і дає новий подих життя, приходжу до Тебе зранку. Наповни мене світлом, яке розганяє втому і тінь учорашнього дня. Увійди в мої думки, щоб вони не розбігалися, а були ясними і спокійними. Зніми з душі напруження, яке я міг нести вчора, і дай мені м'якість дивитися на цей день з довірою.
Духу Божий, стань силою моїх кроків і теплом моїх слів. Навчи мене говорити лагідно, навіть коли всередині непросто. Навчи мене бачити добро, навіть коли світ навколо поспішає і метушиться. Дай мені мудрість приймати рішення не зі страху, а з миру, який іде від Тебе. Благослови мою працю, мої розмови, мої зустрічі. Нехай цей день буде наповнений світлом, а не виснаженням. Святий Духу, будь зі мною з першого кроку і до вечора, веди мене шляхом миру. Амінь.
Псалом 142. Господи, почуй молитву мою, вислухай благання моє у своїй вірності, відповідай мені у своїй правді. Не суди мене суворо, бо перед Тобою ніхто з живих не є безгрішним. Ворог тисне на мою душу і принижує життя моє, немов би хоче занурити мене у темряву, як тих, що вже давно відійшли. Тому серце моє стає важким, і дух мій слабне всередині мене. Але я згадую дні давні, роздумую про всі діла Твої і дивлюся на творіння рук Твоїх. До Тебе простягаю руки мої, душа моя прагне Тебе, як земля, що чекає дощу. Почуй мене скоро, Господи, бо дух мій знемагає. Не ховай лиця свого від мене, щоб я не став подібним до тих, що йдуть у темряву. Дай мені зранку відчути милість Твою, бо на Тебе я покладаю надію. Вкажи мені шлях, яким мені йти, бо до Тебе підніс я душу мою. Навчи мене чинити волю Твою, бо Ти Бог мій. Дух Твій добрий, нехай веде мене дорогою рівною. Заради імені Твого, Господи, оживи душу мою. Заради правди Твоєї визволи мене від утиску. Амінь.
Завершальна молитва. Господи, я дякую Тобі за цей шлях молитви, за те, що Ти торкнувся мого серця. Я не завжди сильний, сильна, але з Тобою я можу йти далі. Навіть якщо день принесе випробування, будь зі мною. Навіть якщо серце втомиться, зміцни мене. Навчи мене бачити Твою дію в тиші, в добрих словах, у простих моментах, які часто непомітні. Допоможи мені зберегти мир, який Ти дав мені сьогодні. Нехай у моїх думках буде світло, у словах буде лагідність, а вчинки народжуються з любові. Проведи мене шляхом, де моє серце буде м'яким, а душа відкритою для добра. Будь поруч у кожному кроці. Амінь.
Псалом 23.
Господь – пастир мій, нічого мені не бракуватиме. На зелених пасовиськах Він дає мені відпочинок, веде мене до тихих вод. Він відновлює душу мою і провадить мене стежками правди заради ймення свого. Навіть якщо піду долиною тіні смерті, не злякаюсь зла, бо ти зі мною. Твій жезл і твоя палиця, вони мене підтримують. Ти накриваєш для мене стіл перед очима ворогів моїх. Ти намастив мою голову оливою, моя чаша переливається. Добро і милість супроводжуватимуть мене по всі дні мого життя, і житиму в домі Господньому довгі дні. Амінь. Друзі, якщо вам близькі ці молитви, підтримайте український контент. Разом ми можемо поширювати добро, віру та світло. Хай кожна молитва звучить українською для кожної української душі. Ваша підтримка допомагає створювати нові молитви. Разом ми будуємо духовну силу нашої України. Не проходь повз, підтримай канал або стань спонсором, аби українська молитва жила і надихала щодня.